16 лютого 24 року. Вчора в чоловіка був настрій для того, щоб почати валити. Із двох кімнаток, кухні і маленької ще кімнатки, вийшла ось така, ну майже, ось така одна велика. Тут, де має бути кухня, попід цю стіну, а оцій зона відпочинку. Диван, телевізор. Груба, яка буде перероблятися більшою, тому що вона непрактична, зараз майже не обігріває нічогісінько. Вхід буде з цієї, не з цієї, тут замурується, а буде ось тут, напевно. Такі. Було страшно, стало ще страшніше. Але хочеться. Зміни є. За вікном погода наче весною. Ще трошки буде гарний краєвид на парк. Школи не буде видно. Тут попід забор хочу вирощувати декоративні рослини. Там лишився бузок, і вздовж цього забору є ще задумки для декоративностей. Ага, наша макулатура, трохи дров. Ось такі валунчики буде всередині. Чи як вони звуться, я не знаю. Чи каже, якийсь глиняний кирпич, чи як він глиняні штукенці, з яких будувалася ця стіна. Каже, що тут був і кирпич, ось там є видно трохи. І ось ці глиняні штукенці. Каже, що десь якийсь ще камінь. Поки мені тут важко щось знайти. Ой. Світло мусить все повідключати, лишити такі пару розеток лише робочих. Стеля. Тут її треба буде дещо укріпити, напевно. Там довалиться до кінця на один загальний простір. Ця кімната навпаки розділиться, я вже розказувала. Ми тут щось крейдою малювали в цьому кутку гардеробну. Це друга, яку ми плануємо до весни спалити.
Це вікно замінимо. Це вікно теж замінимо. Тут замуруємо в дитячу кімнату. Двері зробимо з вітальні. У нас тут вже є розсада. Вже перчик чоловік насадив. Гострий і солодкий. Він казав, що щось вже десь пробивається. У мене вдома, там, де ми зараз ростемо, насіяла пампасної трави, костриці і ромашок. Це лише початок. За вікном лишилася ще купа. Не знаю, чи цю спалити, то перетрощити. Ну, таке ж. Нічого, чекаємо весну. Там переориться все, перефрезерується, буде городик, буде садочок. Ця частина попід забор теж перефрезується. Для декоративних рослин. Під цим вікном хочу таку якусь цікаву зробити клумбу з запашними якимись квітами, щоб влітку, відкривши вікно, можна було насолоджуватися ароматами. Да, показую ще раз цю грубку. Повитягував проводи, лампочки, щоб нічого не вдарило струмом, поки валиться. Ну, а цю грубу ми хочемо збільшити, щоб не було цієї дірки в сім'ї, щоб прогрівалася стіна сюди і вперед, у вітальню. Імпровізований столик. Що там у нас в дворі? Ходімо, вийдемо, тому що теж багато роботи було зроблено. Воно то виглядає зовсім не естетично, але зусиль. Сюди ми перенесли все-таки необхідне нам зараз з будинку. Диван, столик. У нас є тут чайник, можна попити чаю, кави, посидіти. Є чай, книги, які я думала, може хтось в мене забере. Йо-йо. Чарка. Угу. Одяг. Холодильник виявився робочий. Треба буде продавати, віддавати.
Що тут у дворі? Лежала купа дров, чоловік вже перерубав, там ще лишився дрібний хворост, стовпчики, метал, лабутка, яку поки що лишаємо, забор заміниться. Тут ще купа металолому, там вже лише тиждень тому чи два вивезли сміття, починаємо збирати нове. Пройдемося. На першому відео не було видно там ні будинку, нічогісінько. Ми повичищали, ще не ідеально, але вже хоча б видно будинок, газову трубу. Цей забор з часом ми теж знесемо. Частину виноградника залишили. Ось це все частково демонтується, використається в іншому місці. Там є ще бузок, той, що я показувала з вікна. Тут по плану у нас невеличкий басейн для декоративний, з якимось фонтанчиком чи водоспадиком. А тут хочемо гойдалку, лавочку. Плануємо багато зон відпочинку. Сподіваюся, що буде коли відпочивати. Тут по сусідству у нас нікого немає, будинок вже рік ніхто не живе, там жила бабуся, померла, ніби продається. Ну, а далі живе наш вчитель, який навчає нашого сина Давида. Так, що в нас тут? Трохи співають. Купа відер. Ще один стіл доставили. Такі металеві, міцні, столешні можна міняти, більше використовувати. Ну, ще лопати. Це ще теж вивезеться. Ще лишилися пару куп листя. Тут хмиз. Мангал ми вже кілька разів використовували. Позавчора на День закоханих, на День Святого Валентина смажили шашлик. Працює, смаже, все добре. Тут цю халабуду трохи розібрали, ми її знесемо. Поки що зберігаємо тут вирізані батареї з будинку. Ще якісь полиці, якісь ще вже перебраний ніби хлам, підвал. Ось тут така кладова, гараж.
Туалет в центрі Всесвіту. Туалет вуличний теж будемо робити, але не тут, не по центру ділянки. Є пару кущів смородини. Горобці поселилися. Ну, зараз тільки фрррр. Ні? Які безстрашні. Ні, полетіли. Може, ми його на хмиз переробимо ще. Тут ось вже купка хмизу у мене є, треба буде його перекласти. Тут ще теж хмиз, там ми дошки склали від підлогу, коли зривали. Піддони, дерево для будиночка на дереві. Це ще теж вивезеться чи спалиться. Ми поки що організували таку імпровізовану дров'ятню. Як це українською? Да, вона водою набралась після дощу. Шифер, пенопласт, фанера, якісь тумби. Все, що ще може пригодитися, а потім що не потрібне буде, вивезеться на сміття. Ось в цьому кутку має бути садок. Ворота оті спереду, це теж наші. Тільки перенесемо їх в інший куток. Тут буде сад, а там город. Ворота зробимо там, щоб був заїзд для трактора і такого подобного. Наш Давидик тут рубав дрова дрібні. Ще одна купка непереламаних. Три черешні ми там залишили попід ворота. Все інше видалилось. Да, наш краєвид тут. Школа, парк, школа, дитячий садочок, музична школа. Вулиця Квіткова, яку я назвала вулиця Вчительська, тому що тут дуже багато вчителів живе, які мене навчали. Наша вчитель хімії і англійської, вчитель початкових класів, кілька працівників садочка, працівник з відділу освіти.
Але і квітів тут достатньо. Поки що так. Не знаю, куди вішак цей для одягу діти. Не можу його ніде уявити. Якась досить відкрита така ділянка, щоб і не на виду, не на першому плані. Побачимо. Треба трошки тут жити, крутитися, тоді воно життя підказує, де воно найзручніше. Лавочку десь теж він або викинеться, або десь в кінці городу туди, може, поставлю. Окей. Відпочиваємо, працюємо. Bye-bye.